Якщо ви шукаєте автономну колонку, до якої можна підключити, наприклад, гітару, під'єднати мікрофон, заспівати в караоке, а також послухати радіо чи подати музику по Bluetooth чи з USB, тоді дослухайте це відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Дизайн колонки у вигляді графіті. По боках чорне, зручна ручка, високочастотний динамік та низькочастотний динамік з підсвіткою. Також з боків є тримачі для ременя, і ремінь іде у комплекті. Вага цієї автономної колоночки 4 кг. Розглянемо цю колонку детальніше, її управління. Поїхали. Значить, перше це є підключення мікрофону, йде в комплекті Jack 6.3. Підключити можливо гітару, теж Jack 6.3 гніздо. Ми, до речі, підключали як електрогітару, так і акустично продемонструємо. Кнопка Mode або Shift перемикає, відповідно, от є режим Bluetooth, а можна подати, відповідно, включити радіо і перемикаємося по різних станціях. Режим еквалайзеру, він, наприклад, змінює, ну, так би мовити, рок або режим, наприклад, інший, як еквалайзер звичайний. Rec або Del, відповідно, записує або видаляє ваш запис з мікрофона або гітари. Вихід на наушники, подача лінійного сигналу зовнішнього, наприклад, з комп'ютера чи з телефону, підключення зовнішнього теж мікрофону. Можна з USB або з карти. Відповідно, кнопка «Включити-виключити», індикатор на батарею теж є, може працювати від блока живлення, відповідно, зарядка йде, звук іде відповідно загальний, високі частоти, ехо на мікрофон і звук самого мікрофону. Ось ці два роз'єми можна під'єднати додаткове живлення, наприклад, 12-вольтову батарею. Ось так працює колонка і еквалайзер. Режим поп, чистий звук, джаз, наприклад, ну і різний клуб і так далі. І звучання. Колонка Manta Helios 2 PRO комплектується мікрофоном на роз'єм Jack 6.3, пульт, кабель AUX з двох сторін Jack маленький 3.5, блок живлення і, відповідно, ремінь, який защіпається на колонку. Не забудь поставити вподобайку, підтримати наш канал, а також україномовний YouTube. І зроби це просто зараз. А тепер переходимо до звучання. Виробник заявляє, що колонка може працювати від 5 до 8 годин роботи. Це в залежності, звичайно, від середовища і в режимі, якому вона працює. Факторів багато. Колонка підійде абсолютно для всіх випадків вашого життя. Від розваг до проведення презентацій. Адже універсальність її вражає, але обирати вам, тому обирай з TOS.in.ua.